На Буковині до дев'яти років за ґратами з конфіскацією майна засудили хлопця, який налагодив збут психотропів через інтернет. Йдеться про двадцятип'ятирічного жителя Дністровського району. Прокурори довели, що буковинець налагодив схему одержання прибутку від незаконного обігу психотропних речовин. Під час документування кримінального правопорушення зафіксовано декілька фактів збуту ним амфетаміну. Для реалізації наркотичної продукції він використовував створений у месенджері Telegram інтернет-магазин. Закуповував психотропну продукцію теж дистанційно, користуючись послугами доставки поштового зв'язку. Після одержання чергової посилки з забороненими речовинами наркодилера затримали правоохоронці. У нього вилучено понад сімдесят грамів синтетичного психостимулятора. Ну а на цій ноті наш випуск завершуємо. Я з вами прощаюся з побажаннями цікавих та насичених гарними подіями вихідних. На все добре.